ПІСНІ Вночі, двадцять шосте грудня. Нехай покарає мене праведний, бо це доброта. Нехай він докоряє мені, це олива на голову, і не відвернеться голова моя. Псалом сто сорок перший, п'ятий вірш, в перекладі Куліша. Застосування слова «праведний» у цьому вірші, мабуть, показує, що всі з Господнього народу повинні вміти докоряти і виправляти в праведності таким чином, щоб це було на користь і на добро кожному, хто підлягає виправленню, щоб це приносило відповідну міру потіхи, благословення і відновлення сил, і було, мов чудова, пахуча олива, аромат якої зберігається годинами. Пам'ятаючи про це, ми здобуваємо цінний урок. Перш за все, ми повинні приймати виправлення, немовби від Господа. Ми повинні радіти, що нам допомогли схаменутися, коли ми помилялися в якійсь справі. По-друге, ми повинні бути тими, хто визнає, що якщо і належить дати докір, він не повинен зашкодити, а повинен духовно підняти і відживити.